Еще раз добрый вечер, дорогие друзья. Любите нашу программу, а как мы вас за это любим? А особенно мы любим нашу постоянную музыкальную рубрику «Караоке со звездой», в которой любой человек, даже вы, уважаемые зрители, можете прийти и спеть свою любимую песню со своим любимым исполнителем. Наш гость Сашко Положинский. Оу.
Всі на святі, на гулянці, на вечірці, та на п'янці, хтось танцює, хтось співає, хтось живе, а хтось блукає.
И туда мы вот так же в танце. Да, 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 да. Александр Положинский,
Як, як ви загнули, Володимир?
фронтмен.
Олександр Положинський.
Ну а что у нас в стране говорят на двух языках?
А, я зрозумів.
Добре, Олександр Положинський.
Так, о, звучить, зазвучало.
Красиво? Зазвучало.
По-гетьманськи.
Олександр Положинський. Значит, фронтмен гурту «Тартак». Во-первых, что таке «Тартак»? Всегда хотел узнать, и кто такой фронтмен?
Е, фронтмен в даному випадку.
То есть «Тартак» ты тоже не знаешь, что это такое?
Ні, я, я почну, я почну з себе.
<laughs> А, добро.
Я почну з себе. Е, в даному випадку, в випадку групи «Тартак», фронтмен – це засновник, засновник, так, е, потім цей організатор, художній керівник, автор практично всіх текстів.
Засновник, учредитель. Ты один в группе? Просто такое ощущение.
Ні, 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 ще ні, ні, ні.
Нет?
І головний деспот колективу.
Да.
От.
Да, ты что?
Це все називається фронтмен. Все інше в групі називається музиканти.
А, все, все інше.
Все інше, так.
Музыка тоже на тебе писать, сочинять, придумывать, как это правильно?
Е, я інколи налялякую, як я це називаю, тому що налялякую.
А. Налялякуєш?
А ребята уже делают аранжировку, это все
А,
Так, але, але...
превращается
а оце все пишуть музику.
<laughs> Так, оце все пише.
Да. <laughs>
Що таке тартак?
чем-нибудь. Так.
Да.
Це лісопилка. Все просто, так, лісопилка.
Серьезно?
Зараз, коли я вже є фронтменом групи «Тартак», е, я, читаючи різноманітну літературу, завжди, звичайно, о, Тартак, про Тартак написали. Ну, як правило, пишуть не про нас, а про, про лісопилку.
<laughs> А почему именно решили так назвать группу?
Е,
Ну, не с бухты-барахты.
ну, не, не, ви, ви забули, про що ми говорили на початку.
Работал?
Не вирішили, а вирішив.
А, про-
Ну,
А.
прости, хозяин.
<laughs> спочатку, спочатку ж група це був тільки я.
Хозяин.
Все ж почалося з моєї раптової ідеї стати, ну, фронтменом.
Да. Ты по образованию ты музыкант?
Ні, я економіст за освітою.
Экономист.
І, так, я закінчив Луцький державний технічний університет за фахом економіка підприємства.
Как же так попал на лесопилку?
А я, я завжди був цим людиною сцени. На фестивалі «Червона рута» я був не лише як конкурсант, я там був і як сценарист, і як ведучий. Ну, саме тому я, і, в принципі, і посів першу премію в жанрі танцювальної музики з групи «Тартак».
Отлично.
Ну, как раз о музыке мы сегодня и поговорим, потому что Александра мы к нам пригласили вот из всего перечисленного именно как музыканта.
<laughs> Не как экономиста.
Да, и в рубрике «Караоке со звездой» исполнитель наш исполняет свою песню вместе со своими поклонниками.
Ну, ну, ну отут, отут ви трошечки це не праві, тому що пісня насправді не моя зовсім.
А, а дуэта «Свитязь»?
Іс, так, існувала пісня дуету «Світязь».
А, ты решил ее свистнуть?
Ні, ні, ми з ними працювали на одній студії.
Свитязь луцкие корни тоже, да, у всего этого коллектива, да?
Так, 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 звичайно. Так, сві, Світязь, Волинський, Волинський, Волинський.
Да вообще у всех людей в мире луцкие корни. Ну, я прав. Волынские корни.
Волынский, да.
Так, всі, всі ми волиняки.
Я же, да, я же этот, моск...
Ты ж тоже из
я ж
А, а,
Волыни.
понаехав, я ж москалик.
а, а Світязь, якщо ви не знаєте, Валерій, Світязь – це озеро таке на Волині, дуже велике, дуже гарне.
А.
Запрошую, запрошую всіх до нас на Волинь на озера.
Да. Вот, кстати, да. Вот.
Они, а, Валер, я бы не спешил на твоем месте ехать. Дело в том, что а, туда всех москалей приглашают именно на озеро.
Нет, ну...
Правда, никто не возвращался пока. Сейчас по правилам нашего шоу, по правилам этой рубрики, тебе нужно будет исполнить свою песню вместе с народом Украины.
В рубрике «Караоке со звездой» Александр Положинский с песней «Ні, я не ту кохав».
Раз. Страшно.
Йоу.
У полоні темноти, наче сон з'явилась ти, та я прокинувся тому, що ти лишилась назавжди. Я кохав тебе, як міг, квіти клав тобі до ніг, та білі мухи налетіли, вкрив любов холодний сніг.
Як спокійно зустрічав, я тебе кричав, горіла я, як собака гарчав.
Ну скільки вже ти можна, мені треба.
Дай мені трошечки перепочити.
Поки ти виліз з хати.
Дай подивитись себе показати.
No, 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 no.
І всі разом!
Ні, ні, не диви.
Не ті слова я говорив.
Ні, ні, я не то чекав.
О, хоч хтось трошки.
Не тій теплом своїм зігрів.
Знають, знають.
Ніч, ніч осліпила нас.
Блакитних снів жадана мить.
Як тут підспівувати?
Я не ті молився, любов украла ніч.
А, а! Любов украла ніч! Мов настояне вино, випив я любов давно.
Так добряче нализався, що мені вже все одно.
Проживу без тебе я, ти давно вже не моя.
Опинилась у в'язниці, тепер Бог тобі суддя.
Добре так, добре так, я тепер одинак.
Добре так, добре так, я тепер холостяк.
Та твоє миле обличчя мене знову себе кличе.
І цієї мани не позбутись ніяк.
Як проснешся вночі, то хоч бери та кричи.
Закривають.
Тебе знайти не зміг, ти потрібна мені.
Ні, ні, я не ту кохав.
Не ті слова я говорив.
Я говорив.
Ні, ні, я не ті чекав.
Не ту теплом своїм зігрів.
Своїм зігрів.
Ніч осліпила нас, блакитних снів, жадана мить.
Жадана мить.
Ні, ні, яку колись любов украла ніч.
Тяжелая песня. Тартак лучший!
О, точно!
Тартак лучший!
Правильно!
Ні. Тартак лучший! Ні, ні, я не ту кохав.
Ні, два я говорив.
Я говорив.
Ні, я не ту чекав, не ту теплом своїм зігрів.
Субтончик. Своїм зігрів.
Ніч, ніч осліпила нас.
Ага, ага.
Блакитних снів, жадана мить.
Жадана мить.
Ні, ні, я не ті молився.
Любов украла ніч.
Любов украла ніч.
Прости, Положик.
Браво! Браво!